Добрий день. Рада бути сьогодні з вами і поділитися тими здобутками, які ми вже маємо в проєкті, всеукраїнському проєкті, який започаткував і ініціював президент України, шановний пан Зеленський, для нашої молоді. І цей проєкт дійсно «Шкільні ліги», він заслуговує на увагу, тому що поспіль два роки наші учні перебували в ковіді, зараз два роки, як ми маємо тривалі війну із агресором. І, звичайно, що дефіцит спілкування, дефіцит такого змагання, дефіцит дітей, які були б зайняті дійсно серйозними видами діяльності, крім навчальної, бракує. І тому цей проект на сьогоднішній день ми розцінюємо як один із тих, який надає можливість об'єднати дітей, надати їм можливість проявити себе. А це дуже важливо в умовах війни не забувати про молодь, тому що молодь – це і наше майбутнє. Тому велика вдячність пану президенту за такий проект, який сьогодні стартує по всій Україні і, звичайно, стартує і в нас в, нашій, в нашому Закарпатському краї. п'ятого лютого розпочався другий етап, він успішно проходить. Ми його відкрили, завдячуючи нашим амбасадорам Андрію Козирю, регіональному амбасадору проекту, бронзовому призеру чемпіонату України бігу на дванадцять годин. Крім того, він є ще вчителем фізичної культури і дуже добре знається, що таке спорт і спорт, який треба розвивати в умовах закладу освіти. Мета цього етапу полягає в тому, щоб підготуватись до проведення змагань, тому що на першому етапі було тільки ознайомлення, підбір, так, організаційні питання. Більш серйозне питання зараз на, на другий етап полягає, тому що ми повинні відібрати найкращі, найсильніші, найспритніші команди, які будуть змагатися на рівні районних змагань. Так, і вже після районного етапу попадають на обласний рівень, де буде відбір іти на всеукраїнський. Тому дуже ретельно, дуже серйозно, дуже відповідально відносяться всі до відбору саме таких команд. У нас більше як тисяча вісімсот команд, які зареєструвалися на першому етапі. Станом на сьогодні вже в більшості територіальних громад пройшли такі змагання. Найбільш такими запитаними є, звичайно, волейбол. Якщо брати в розрізі територіальних громад, то вже, наприклад, Мукачівська, Ужгородська, Виноградівська, Берегівська, Королівська, Великобичківська, Батівська, Великоберезнянська, Іршавська, Горондівська територіальні громади провели такі змагання з волейболу, з баскетболу, з черлідингу. І зараз мають вже навіть переможців, які будуть змагатися на третьому етапі. Але це тільки початок, тому що <clears throat> ми стартували тільки в лютому місяці, а вже скільки багато команд проявили себе. Попередньо ми організували навчання разом із «Спорт для всіх» нашої комунальної установи, яка працює активно в цьому сенсі, допомагає департаменту освіти. І з ініціації департаменту освіти проведено було наради із головами федерацій відповідних видів спорту, це волейболу, баскетболу, спортивного орієнтування, черлідингу і футзалу, з керівниками фізичної культури, з начальниками місцевих органів управління освіти і з керівниками, які відповідають за напрям освіти, за напрям спорт у районних військових адміністраціях. Ми розробили пам'ятку, яка дає можливість чітко зорганізувати кожний з етапів і провести його в відповідні терміни для того, щоб на якомусь етапі ми не пробуксували або щось випустили. Тому така злагоджена система роботи не по всій вертикалі дає можливість нам успішно рухатися в цьому напрямку. Ми дуже вдячні головам територіальних громад, тому що без їх участі і без підтримки фінансової ми не змогли б реалізувати так ретельно і так швидко і активно цей етап. Чому? Тому що це, по-перше, потрібно брендування закладу. Воно не є дешевим, тому що потрібно купити, закупити банери, закупити відповідно спортивний інвентар, закупити форму для учнів. Так? Тобто дуже багато таких моментів, які лягає саме на голів територіальних громад. Тому ми щиро вдячні головам територіальних громад, щиро вдячні нашому керівництву Віктору Федоровичу, який опікується цією проблематикою, який допомагає, сприяє всьому, щоб спортивні ліги пройшли на високому рівні. І те гасло, яке ми разом переможемо, дійсно було переможним, оскільки ми перемагаємо тут, і ця перемога дає мотивацію для наших учнів бути переможними у всьому сенсі. Ми не розглядаємо спорт для всіх, наприклад, і ці шкільні ліги тільки як змагання. Ми розглядаємо це як здоров'я дітей, як формування сили волі, як формування таких якостей, як відповідальність, вміння працювати в команді, вміння згуртовуватися. А це є дуже важливо, тому що саме і гасло «пліч-опліч» полягає в тому, щоб один з одним рахуватися, один одному допомагати. І ми це бачимо, як це робиться зараз у нас на територіях, де проходять військові дії, як наші згуртовано воїни виборюють і нашу перемогу. Тому саме це гасло, воно ідентифікує це із тією ментальністю українців, які мають бути в самі такі гарячі моменти, об'єднані заради перемоги. І саме ці спортивні шкільна ліга дає можливість об'єднувати всіх нас, всій системі для заради перемоги. Крім того, я хочу подякувати також і організаторам цього проекту, які чимало зусиль приклали для того, щоб спортивне змагання були дійсно на високому рівні проведені. Це і гімн спеціальний пліч-опліч, під який проводиться, це і сценарій, який дає можливість не тільки трафаретно, я би сказала так, підійти, але зроблені відеофільми, відеоролики, які зібрані найкращі досягнення наших спортсменів, видатних спортсменів, які виборювали перші місця на всеукраїнських міжнародних чемпіонатах світу, кубках світу, Європи, і вони звертаються до нашої молоді із таким гаслом, щоб вони не забували про спорт, були в спорті, тому що це є заміна тих, які прийдуть на майбутнє і будуть продовжувати традиції спорту в Закарпатті, традиції спорту в Україні. Тому я бажаю всім нашим учасникам, перш за все, згуртованості, бажаю перемог і високих досягнень на всіх етапах проведення шкільних ліг пліч-опліч.
Розкажіть, можливо, будь ласка, про те, як наступного року теж відбудуться ці змагання, але вже з більшим розмахом, так планується?
Звичайно, що буде, тому що поки що ми маємо зараз п'ять видів спорту. І ці види спорту найбільш запитаними є не тільки в нашому Закарпатті, але по всій Україні. І це правильна була точка зору а, саме проєктантів і розробників цього проєкту, тому що волейбол всі волейбол, баскетбол так само. Тепер ми маємо такий вид спорту, як черлідинг. Учні із задоволенням, саме перше це для дівчаток. І задіяні дівчата, починаючи від четвертого класу. Наскільки це виробляє пластику, гарну таку конституцію тіла для дівчата, вміння володіти своїм тілом, красою і так далі. Тому естетика, і крім того, спорт ми не розглядаємо тільки як здоров'я, не тільки як змагання, але перш за все це один із механізмів розвитку емоційного інтелекту. Тому що спорт завжди має певні завдання, які ти повинен обмірковувати, вирішувати, приймати рішення, екстремальні рішення, а все це загартовує нашу молодь. Тому, звичайно, що буде розширюватися круг таких а, видів спорту. Спочатку ми зараз маємо як пілотний такий проект, який а, започаткувався. Далі думаємо, що він буде розширюватися, і це буде справедливо по відношенню до того, які види спорту будуть в майбутньому обрані, крім цих.
Нагадайте ще, будь ласка, які види спорту зараз?
Зараз у нас волейбол, баскетбол, футзал, спортивне орієнтування і черлідинг. Ну, наприклад, спортивне орієнтування. Наприклад, спортивне орієнтування нам дуже потрібно для такої військово-патріотичної гри, як «Сокіл Джура».
Тому це теж є одним із механізмів підготовки до військово-патріотичного такого сенсу дітей, учнів, молоді, юнаків до вибору майбутньої професії, до вибору того, що я повинен бути військово озброєний і знаннями, і техніками, і готовністю захищати свою батьківщину.
А віковий ценз школярів?
Віковий, віковий ценз дуже різноманітний в залежності від виду спорту. Якщо ми обираємо, наприклад, черлідинг, то це учні четвертого класу, шостого класу. Так? Якщо це беремо інші види спорту, то це учні сьомих, восьмих, дев'ятих класів.
Ну, якщо в загальному від четвертого до одинадцятого?
Так, так, до дев'ятого класу включно.
До дев'ятого.
До дев'ятого класу включно. І е, нам дуже приємно, що саме зараз у цих видах змагання волейбол, баскетбол беруть участь не тільки хлопці, але і дівчата. Ну, зараз, якщо ми маємо можливість говорити про вже змагання, які проведено, то більше як двісті змагань вже проведено по нашій, в нашій області. На старт стартують зараз такі е, територіальні громади, як Білки, Пилипець, е, і Середні і так далі. Так. Ми склали графік відповідний і відповідно до графіку регульовуємо і контролюємо цей процес. Саме більший пік очікується в нас, звичайно, в кінці лютого, на кінець лютого і початок березня. Тобто найбільші такі потужні змагання будуть проходити саме в цей період. Зараз йде підготовчий такий період до етапу, до проведення таких змагань, тому що кожний заклад освіти, кожна команда дуже усвідомлено ставиться до проведення таких змагань, до підготовки, і вона хоче вибороти першість в цих змаганнях і бути переможною.
Це третій вже проводиться цей.
Ні, це у нас проводиться другий етап. Другий етап, так, вперше в Україні це вперше.
Взагалі це пілотний проект перший запроваджений. А коли стартував перший етап і коли другий?
Перший етап стартував у грудні місяці, так, почався в грудні місяці розробка його, а стартував у січні місяці. Другий етап почина, стартував із п'ятого лютого і закінчується в березні місяці, включно. В квітні місяці буде стартувати третій етап на рівні регіонального проведення змагання. Так. Четвертий етап буде це обласний і п'ятий всеукраїнський. Завершення буде п'ятого етапу в червні місяці. Звичайно, на наших переможців чекають призи, кубки, медалі, грамоти і цінні подарунки, які будуть на відповідних етапах. Кожна територіальна громада вже думає про те, як відзначити переможців, і вже відзначає. Вчора дуже активно провели це свято.
Пліч-опліч у Ужгородській територіальній громаді, де змагалися більше як шість команд, і є переможці. Тобто вже ці переможці окремих територіальних громад з виду спорту, такого як волейбол, баскетбол, десь є черлідинг, десь спортивне орієнтування, вони вже готуються до, активно до регіональних змагань.
А про амбасадорів наших, хто вони, як вони підтримують учасників?
Так, амбасадори так, дуже активні. Ну, у нас, по-перше, всі амбасадори є задіяні в спорту, вони е, мають певні регалії, це не нижче як чемпіонат України, чемпіонат світу, так, і вони бувають на цих змаганнях, мотивують наших юних спортсменів, показують свої досягнення. Звичайно, це така співпраця, яка дає можливість реально учням побачити їхні результати і прагнути до цих. Ну, я вже не хочу повторюватися, але я сказала, що в самому сценарію розробниками проекту підготовлений такий відеоролик з усіма самими видатними українськими спортсменами, які звертаються з настановами до нашої молоді.
Дякую.